Гомін дня. Ні, шепіт гілки, затривоженої першим досвітнім леготом. Чому не йду зустрічати тебе? Щодосвітка, наче б я кохав уперше, слухаю її, схвильований, чи зустріну тебе. Щоранку, наче б це була перша наша зустріч, шукаю в твоїх очах дозволу побачити тебе вдруге. Краплиною блакиту з очей твоїх підмалюю блідину неба. Одною багровою цяткою твоїх уст оживлю рожі, що охляли з туги за тобою. Щовечора, наче б день мій горів гарячкою прочанина, шукатиму тебе, щоб прочитати в твоїх очах благословенну новину. Щоночі, наче б вона була моя остання, прощаюся з твоєю невпійманою тінню, щасливий, що зустрів або шукав тебе. І всю ніч іду тобі назустріч і шукаю твоїх уст, що втікають від мене, мов шепіт розколиханої гілки.